І так, я хочу побалакати про те, який саме найкраще використовувати антивірус для школьного комп'ютера. На мою думку, це, звичайно, йде антивірус нод тридцять два. Шукаємо його на такому сайті torrent windows точка net, ось оцей сайт. От. І в розділі антивіруси ESET нод тридцять два антивірус. Качаємо ми саму останню версію, це у нас іде вісім нуль триста чотири. Нажимаю на оцю ссылочку ось. Оп. І у нас відкривається вікно, де можна все прочитати про антивірус, а також саме головне подивитися, ем, чи є з ним ем, ліки, чи йдуть ліки з ним в комплекті. От. Тут у нас написано лічення в комплекті. От. Значить, це дуже добре, тому що антивірус буде сам шукати ключі, і нам не потрібно буде з цим заморачуватися. Про даний антивірус ви можете більш детально прочитати на самому сайті. Ми на цьому зациклюватися не будемо. Нам треба лише сказати, як його скачати. От, скачуємо ми сюди, на ссылочку вниз переходимо, нажимаємо скачати торрент. І файл пішов викачуватися. Ось він у нас викачався. От, нажимаємо на цей файл. Ну, у мене він, він вже підгружався. Ми нажимаємо Нет. От. А ви нажимаєте Да. І у вас піде викачка антивіруса. Я зараз нажму, щоб він у мене не качався. Ну, а у вас буде викачка через торрент. Якщо хтось не знає, як пользуватися торрентом, то можете зайти в інтернет і пошукати. От, предположимо, у вас антивірус викачався. Ви нажимаєте його установку. Для цього потрібно, я зараз відкрию е, той антивірус, який у мене стояв, який у мене стоїть. Це у мене сьома версія, у вас буде восьма версія. Так само ви теж відкриваєте свою папку з антивірусом, оце вона буде така у вас. Відкриваєте, нажимаєте цей файл. Далі установіть і далі, далі, далі. І потім е, комп'ютер попросить перезагрузки, или, да, попросить перезагрузки, ви перезагружаєте комп'ютер. От перезагрузка. Після чого у вас він перезагружається і вже от тут унизу появляється такий значок ось ESET Smart Security. Нажимаєте і дивитесь, вам потрібно обновити сам антивірус. Коли встановиться антивірус, то з'явиться ще такий файлик. Це файл для пошуку ключів. Можете його запустити один раз, два рази. Два рази на нього нажали, це одноразово. І далі нажимаємо обновити. У мене він не обновиться, тому що в мене вже саме остання, скажімо так, версія ключів стоїть. І після оновлення антивірусу ви можете ним спокійно користуватися. Антивірус дуже, скажімо так, невимогливий, тому для шкільних комп'ютерів, для домашніх він дуже непогано підходить. Шукає, ну, скажімо так, більшість угроз.
По всіх е, статистичних оглядах займає другі, треті, навіть перші місця. Для такого антивіруса, як кажуть, це навіть непогано. Тобто, удачі, користуйтесь.